Фліс ПЕТ 600, 10 кг, 1550 гривень.
Після того, як ми дамо вам нагадувати про нашого партнера, запишіть собі у свій щоденник номер компанія Теплова Львів, 050 050 046 87 86.
Буде перше ось така чоловіча фліска. Тут йде мікс чоловічого та жіночого. Буде ось така червона з гудзичками спеціально внизу.
Телефонуйте до них, якщо вам потрібно замінити вашу систему опалення.
Ось така йде жовтенька флісочка на замочку з катманчиками.
Мова йде про індивідуальні системи опалення, і якщо щось у вас вже працює не так, як би вам хотілося, не так, як це було з самого початку, коли вони були новенькі, то означає, що вона забруднилася, що в них накопичився оцей мул, цей намул, так, з води, де вода потрапляє нечиста у вашу систему опалення, і її треба промити.
Також тут є розміри від S, від XS до XXL. Є ось така, засипається на такі закльопочки. Є сіра, тут така йде стьобана зверху і на рукавах.
І ось компанія Теплова Львів має такий спеціальний реактив, агент британський Пекас.
Є ось така флісочка на замочку на шийці, хакі кольору.
Отут люди його заливають у вашу систему опалення, він там собі щось працює, реагує, і потім ваші системи опалення працюють як новесенькі.
Також є ось така безрукавочка флісова.
Тому, будь ласка, звертайтеся, ви можете це зробити також і через їхні, точніше, не їхні, а наші всі соцмережі, а їхні сторінки Теплова С Львів у Facebook та Інстаграмі, або через номер телефону 050 046 86 86.
Ось така чоловіча фліса. Тут іде така ніби плащ, фліска з двома карманчиками. Так, сіренька флісочка йде під шию. Збоку тут ось такі полосочки. Ось так.
Компанія Теплова С Львів, то
Так, фліска, ніби тедіком іде на замочку, йде з вирізом. Також має два карманчика по бокам. Чорна флісочка на замочку на шийці в розмірі XS. Така коралова кофтиночка флісова. Біленька фліска на замочку з карманчиками в розмірі 42 у нас буде йти SM. Чорна фліска йде ось така з карманчиками на замочку. Також буде ось така безрукавочка флісова з двома кольорами. Сіра куртка флісова, утеплена знизу на м'яку. Також буде ось така синя чоловіча великого розміру. Це буде XL з двома карманчиками, замочком біля шиї. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.